Всім привіт! Сьогодні я приготувала, ні, це не оладки, це не блини, це корисні хачапурі. Тобто я запікала їх в духовці. Що розповідаю, якщо вам цікаво, як я їх готувала, будь ласка, дивіться відео. Що, перш за все, за все, нам необхідно моцарелла і сир. Я взяла нежирний, самий звичайний творог. сто вісімдесят грамів пачка, одне яйце, вісімдесят грамів сиру, сулугуні, моцарели можна, ну краще, звісно, сулугуні, але у мене моцарела. І двадцять п'ять грамів борошна – це гарна столова ложка. Дивіться, яка у вас по солі у вас буде сулугуні, у мене моцарела, можливо, трішечки присолю. Що зараз я роблю? Е, творог, сир, трішки зіб'ю із яйцем. Але сир отак перетру просто на тертку, щоб була в нього консистенція краще. Зараз нагадаю, що я, якщо я щось готую, я беру сир отакий, що пачка в такому целофані. Тобто в цьому сирі є сиворотка. Якщо ви берете той, який іде зернистий, він дуже-дуже сухий. Його їсти смачно, а готувати з нього не смачно. Не то, що не смачно, незручно. Я саме звичайний сир взяла і тепер... Та ні, він, він розламається. Ні, не буду його натирати, він розламається сам по собі. Так, треба відважити мені моцарели. Сюди додаю одне яйце поки що. Буду я навіть е, ваги доставати. Тут у мене сто вісімдесят, якщо напополам, то це буде, виходить дев'яносто, дев'яносто грамів, правильно? А мені потрібно вісімдесят, трішки відступлю, тобто меншу частину, меншу частину зараз натираю. Отак відкриваю, а цю поки отак не повністю прорізаєте, отак дуже гарно зберігається. Бачите, закритий сирок, ніде не буде підсихатися. І цей сир натираю сюди, на дрібну тертку. Розбиваю сюди одне яйце. Трішки можна додати солі, тому що моцарела не солона. Я ложкою, мабуть, вимішаю. І ви розумієте, що хачапурі, хачапурі – це трави. Тому в мене є багато дуже кінзи. Я взяла невеликий такий пучечок і просто зараз наріжу і додам туди наше тісто. Духовку я вже вімкнула, сто вісімдесят градусів, і будемо запікати. Чому це корисне хачапурі? Тому що борошна мало, в основному це сир. Ось і все. Ще одна столова ложка гарна така борошна. двадцять п'ять грамів можете одміряти. Так. І оце все вимішую. Саме краще вимішувати рукою, потім руку змию.
Ось така однорідна маса виходить. І ділимо цю масу на чотири такі котлетки. Руку поки не витираю, тому що можна трішки зволожити руку для того, щоб сформувати. Отак на чотири поділили. І отакі ці кульки. Трішки руку зволожити, тому що трішки прихватує, бачите? І тепер викладаю прямо на противень і придавлюю. Зараз я вам покажу. Отак, десь сантиметр товщиною. Викладаю. Все готове. Отак ложечкою можете допомогти розплескати, зробити. Можете зробити, якщо у вас є перепелині яйця, ну в мене нема просто сьогодні. Можете зробити так, як лодочка, запекти і потім, ну, як справжні хачапурі, вилити туди те яєчко і ще на хвилиночку відправити в духовку. Теж дуже смачно. Але сьогодні я роблю такими звичайними млинцями. Відправляю в духовку і чекаємо. п'ять хвилин запікалося, дістаю, готове. А, яка краса, дивіться. Без розпушувача, без нічого. Дивіться, піднялися, які чемненькі і гарненькі. Перекладаю на тарілочки, будемо куштувати. Звичайно, зверху трішечки масла вершкового так змастимо. Та малесенький кусочок я взяла, ось поки гаряче. Тут можете складати один на один або окремо. Я один на один зараз складу. Красиво ж? Ну, красиво. Так, і зараз я використаю зелене масло, то зробила, і воно стоїть. Просто краса? Угу. Дуже краса. Зараз будемо куштувати наші корисні хачапурі. Давайте куштувати, що ж у нас вийшло. Дивіться, які гарні вони з тієї сторони, дуже ще гарячі. А, м-м. Тут моцарели трішки, сулугуні буде по-іншому, трішки смак інший, але це не сирник, це дуже смачний хачапурі. Дуже смачне, з малою кількістю борошна. Ну, це дуже смачно, дуже пече в руки, але не можна, бачите, парує, не можна зупинитися. Немає зайвого жиру. М-м. Я вам скажу, що навіть холодним воно смакує. Так що, ну, з порції чотири такі блинчика. Дивіться, там може самі, можете тоньше трішки розказати, але сантиметрова товщина, мені здається, що це саме-саме класно. Так що, будь ласка, подивіться відео, я думаю, ви вже подивилися, і приготуйте, бо це смачно і корисно. Поки ви там надумаєте, готувати чи не готувати, аж тарілка гаряча. Я вас пригощаю уже готовими корисними хачапурі. Беріть. Та не соромтеся ви вже.